Інформаційні підсумки понеділка, дванадцятого травня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Дрони нового покоління. Від Хмельницької громади військові отримали квадрокоптери ді джей ай Matrice чотири Т. Безкоштовна діагностика. У міській дитячій лікарні всім охочим обстежували родимки. Хмельницький не мовчить. Масштабний автопробіг на підтримку полонених і зниклих безвісти відбувся в обласному центрі.
Перше від Хмельницької громади бійці Сил оборони отримали квадрокоптер ді джей ай Matrice чотири Т. Раніше Б П Л А такої моделі не купували, повідомив міський голова Олександр Симчишин. Вартість одного такого квадрокоптера близько двохсот тисяч гривень. Це чергове бюджетне придбання.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Як і, власне, раніше, головна ставка на безпілотні літальні апарати – це Б П Л А квадрокоптерного типу. Ці Б П Л А, які ми сьогодні передаємо, це ді джей ай Matrice чотири Т. Вперше таку модифікацію ми придбали, вперше ми, власне, її взагалі побачили. Ну і, власне, за тими Т Т Х, які вони мають, за думкою наших операторів, пілотів Б П Л А, мають дуже хороші характеристики, тому сподіваюся, що вони будуть корисні максимально в роботі, і в розвідувальній, і в бойовій роботі, і будуть все робити, щоб нищити ворога і наближати нашу перемогу. Передаємо дванадцять матрасів сьогодні. Їхня загальна вартість понад два мільйони чотириста тисяч гривень. Дякую традиційно нашим платникам податків. Саме завдяки нашій спільній роботі, товариство, завдяки вашим податкам ми маємо можливість постійно і постійно і постійно допомагати нашим силам оборони. Попереду в нас нові закупівлі. Будемо активно зараз купувати саме серію ді джей ай Matrice чотири Т. Паралельно працюємо з мавіками, з четвертими аутелами, паралельно працюємо з еф пі ві, власна збірка, придбані еф пі ві, паралельно працюємо з засобами РЕБу, РЕРу, різних типів модифікацій, ну і паралельно напряму допомагаємо і фінансуємо різні підрозділи Сил оборони, даємо їм можливість за кошти міського бюджету теж купувати різноманітне обладнання. Попереду таких, скажімо так, і передач, і виділених коштів буде, буде і буде. Ми працюємо далі.
Масштабний автопробіг на підтримку полонених і зниклих безвісти відбувся вчора у Хмельницькому. Понад сто п'ятдесят автівок із прапорами, плакатами і світлинами військових стартували з майданчика поруч із дендропарком «Поділля». Із гаслом «Слава Україні» та сигналами машин їхали вулицями міста до Майдану Незалежності. Тут учасники автопробігу виконали національний славень і хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв. Ірина Аріон продовжить.
Десятки автівок і майже на кожній прапор зі світлиною воїна. Катерина Хоміч приїхала на автопробіг, аби підтримати свого чоловіка Василя. Разом з побратимами двадцятого січня він зник безвісти на Курщині. Найбільший страх, каже жінка, не побачити більше своїх рідних.
У нас є двоє діток, хлопчику нашому буде рік в цьому місяці. Сім місяців було, як чоловік зник. В нас є ситуація, мати дуже сильно чекала свого сина і не змогла пережити цей біль. У Львові він був разом з нами, цей чоловік. Вона дві неділі назад вона померла.
Любов Кузьміна вдягнула кітель брата. Свій двадцять сьомий день народження він зустрів у полоні.
В полоні вже десятий місяць. Дуже чекаємо його додому, чекаємо ці обміни, дуже важко. Ну, він повернеться, обов'язково повернеться, ми знаємо. Він ради нас витримає все.
Поруч з нею дружина Олександра Пасічника. двадцять шість місяців вона чекає його з полону.
Червоний Хрест не підтвердив, що він в полоні, але ми віримо, ми чекаємо. Мама в Миколаївській області. І дуже хочеться, щоб він привітав свою матір.
Поверніть героїв додому, знайдіть безвісти зниклих. Пошир в соцмережах за хештегом «Поверніть героїв з полону».
Вся родина зібралася, аби бути голосом Кондратюка Олексія Олександровича, Щербіцького Олександра, Зозулі Сергія і українця Володимира. Бійців сто двадцять восьмої бригади, які зникли в двадцять другому році, двадцять п'ятого грудня в Донецькій області, населений пункт Соледар.
Автопробіг в Хмельницькому відбувся вже втретє. одинадцятого травня організували захід рідні зниклих безвісти і полонених захисників.
Основна мета – достукатись до всіх, до кого це можливо, хто має вплив на обміни, на те, що є безвісті зниклі, є військовополонені, і ми їх голос. На жаль, звідти вони не можуть кричати про те, щоб їх обміняли і їм допомогли, але про це можемо сказати ми. Брат служив в нашому Хмельницькому дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні, і ось уже два роки вважається безвісті зниклим.
Цього разу вулицями міста, проспектом Миру, Степана Бандери, Кам'янецькою, Львівським шосе і Тернопільською їхали сто п'ятдесят вісім машин. Поліція, яка супроводжувала водіїв, забезпечила учасникам зелене світло. На вулицях міста хмельничани, котрі бачили колону, зупинялися, виходили з машин, ставали на коліна, плакали і робили відео. Завершився автопробіг на Майдані Незалежності. Над Майданом сотнями голосів пролунав національний славень і хвилина мовчання за полеглими героями.
З початку обмінів полоненими сорок відсотків тих, кого повернули в Україну, вважалися безвісти зниклими, кажуть організатори автопробігу, і готові надалі бути голосом тих, кого чекають вдома. Ірина Аріон, Данило Біга, новини міста.
Хмельничани сьогодні безкоштовно обстежували родимки у міській дитячій лікарні. Огляд влаштували до Дня діагностики меланоми, який відзначається дванадцятого травня. Лікарі попереджають, якщо дитина отримала сильний сонячний опік у ранньому віці, то протягом наступних двадцяти п'яти років ризик виникнення меланоми може зрости на сорок відсотків. Тож батьків закликають стежити за тим, аби малеча була захищеною від ультрафіолетового випромінювання. Більше розповість Ірина Муляр.
Хмельничанці Вероніці трохи більше місяця. У стінах міської дитячої лікарні її сьогодні оглядають з допомогою дерматоскопу. Мати дівчинки звернулась до медзакладу, аби проконсультуватись щодо гемангіоми.
З'явилася вона у нас не з народження, а тиждень після народження. Трошки збільшилась в розмірах, і нам порекомендували проконсультуватися. Сказала приймати тимолол, робити примочки або з капель, або мастити гелем. Прийти на консультацію через три тижні.
Сьогодні родимки у міській дитячій лікарні оглядали усім охочим пацієнтам безкоштовно. У день діагностики меланоми, який відзначають дванадцятого травня, медзаклад долучився до всеукраїнського соціального проєкту «Євромеланома». Огляд кожного пацієнта тривав кілька хвилин.
Ціль цього дня не, не тільки провести скринінг, оглянути хворих, а головна ціль цього – навчити людей, донести інформацію, що вони мають один одного оглядати. І з цією уже нехорошою родимкою прийти до лікаря, який зробить скринінг.
Злоякісною меланомою в окремих випадках можуть стати звичайні родимки, але частіше вона з'являється як нова родимка на шкірі.
Якщо ви бачите, що ваша родимка стала нерівними краями, змінила колір, потемніла, або має неоднорідний колір, темніше, світліше, червоне п'ятнишко, випукла якась стала, появились на ній кірочки, не дай Боже, закровоточила, звичайно, обов'язково треба йти на скринінг.
Втім, за словами Алли Корніюк, меланому можна повністю вилікувати, якщо виявити її на ранніх стадіях.
Якщо ми маємо сумнів, тоді я пропоную біопсію. А тоді вже вирішує гістологічне дослідження, чи це хороше утворення, чи це просто невус, чи це вже меланома. Ми приєднались до е, клініки «Богомолець», яка запропонувала нам огляди, і ми проводимо ці огляди.
Лікарі попереджають, якщо дитина отримала сильний сонячний опік у ранньому віці, то протягом наступних двадцяти п'яти років ризик виникнення меланоми зростає на сорок відсотків. Тож батьків закликають стежити за тим, аби малеча була захищеною від ультрафіолетового випромінювання.
Виходячи на прогулянку, треба пам'ятати, що треба захищати найперше своїх діток, змащувати сонцезахисним кремом не менше тридцяти-п'ятдесяти процентів захисту, е, одягати кепочки, одягати окуляри і менше перебувати на відкритому сонці.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Міжнародний день медичної сестри відзначається у світі дванадцятого травня. У зеленій залі Хмельницької міської ради сьогодні нагородили грамотами та подарунками чотирнадцятьох фахівчинь медичної справи із нашої тергромади. Приймали вітання від заступника міського голови Михайла Кривака та від начальника управління охорони здоров'я Бориса Ткача.
У міській раді існує чудова традиція відзначати найкращих за професією у день професійних свят. Сьогодні дванадцяте травня, і сьогодні Міжнародний день медичних сестер, сестер милосердя. І сьогодні ми приймаємо у Хмельницькій міській раді кращих медсестер нашої громади. Сьогодні ми нагороджуємо спільно. Я нагороджуватиму за дорученням Хмельницького міського голови грамотами Хмельницького міського голови сім медичних сестер. І ще сім медичних сестер обрали для нагородження представники управління охорони здоров'я, і начальник управління Борис Васильович Ткач теж буде нагороджувати. Тому сьогодні ми приймаємо чотирнадцять медичних сестер, кращих за професію, які були обрані саме на цей захід.
Почалося з того, що я закінчила Чемеровецький медичний коледж у дві тисячі чотирнадцятому році медичної сестри. Далі через місяць я пішла на роботу в Деражнянський П М С Д, також була завідуюча фельдшерським пунктом. У зв'язку з зміною проживання працюю тепер в чотирнадцятій амбулаторії, і загальний стаж моєї роботи – це вже одинадцять років. Люблю робити людям добро і допомагати їм.
Вже так склалося, що медичних сестер називають сестричками, так ніжно, тому що вони найближче до, до пацієнта. Вони можуть йому надати як медичну допомогу, так і якусь психологічну, духовну, підтримати. Ну і доволі важлива функція саме медичної сестри в наших закладах. Без них ми працювати не зможемо.
Хмельницькі поліцейські влаштували профілактичний рейд у громадських місцях, аби попередити вживання алкоголю неповнолітніми. Зокрема, перевірили парки, сквери та двори багатоповерхівок, де найчастіше збираються підлітки. Вели роз'яснювальні бесіди щодо заборони вживання спиртних напоїв та куріння, а також розповіли про вплив шкідливих звичок на здоров'я людини. Ірина Кондратюк далі.
Аби запобігти вживанню алкоголю неповнолітніми, у Хмельницькому поліцейські влаштували профілактичний рейд. На один із таких запросили й нашу знімальну групу. Вже за кілька хвилин помічаємо перших порушників. В одному із дворів багатоповерхівки компанія підлітків розпиває слабоалкогольні напої.
Візьми, будь ласка, в руки. Да.
Та ж візьми в руки, вона ж твоя.
Вона ж була.
Алкогольні чи енергетик? Не чую. Ну, та ж запитуюся, алкогольні чи енергетик?
Поліцейські кажуть, якщо підлітки порушують вперше, обходяться лише профілактичною бесідою.
Через живе спілкування, приклади з реального життя та відкритий діалог ми формуємо в учнів, підлітків розуміння ризиків, пов'язаних із вживанням алкоголю та тютюнопаління і паління електронних цигарок. А також мотивуємо їх дбати про своє здоров'я та приймати відповідальні рішення.
Під час таких бесід поліцейські не лише розповідають неповнолітнім, що вживання спиртних напоїв негативно впливає на їхнє здоров'я, а й нагадують про адміністративну відповідальність.
До шістнадцятирічного віку батьки ваші несуть відповідальність, і ми будемо притягувати до відповідальності ваших батьків, і на них буде писатися штраф. Тому зважайте на це, не підставляйте своїх батьків і не псуйте собі майбутнє. Добре, відпочивайте культурно. Ми притягуємо до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків, і штраф передбачає вісімсот п'ятдесят гривень за правопорушення, яке відбулося вперше. Якщо вдруге ми притягуємо особу до відповідальності, тоді сума штрафу подвоюється. Якщо правопорушення вчинила особа, які виповнили шістнадцять років, тоді ми складаємо відповідні матеріали і направляємо до суду. І лише суд приймає рішення про притягнення до відповідальності, або це буде попередження, або штраф.
Впродовж декількох годин поліцейські перевірили парки, сквери та двори багатоповерхівок у чотирьох мікрорайонах міста – Південно-Західний, Ружична, Дубове та Озерна.
Була проведена бесіда безпосередньо з матір'ю одного з підлітків, якій було повідомлено, що її син перебуває з компанії, яка вживає енергетичний напій. Вона повідомила, що завтра з'явиться відділок поліції для надання пояснень, і з нею буде проведена бесіда з ювенальними поліцейськими відділення поліції номер один Хмельницького районного управління. Також були компанії підлітків, які займаються спортом, які повідомляють, що куріння і паління – це не про них, що дуже нас радує.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Ярмарок розсади відбувся у Хмельницькому. Організатором виступило управління торгівлі міської ради. На майданчику поруч з парком «Молодіжний» презентували свою продукцію сімнадцять виробників. Хмельничани купували розсаду, насіння та добрива, саджанці кущів і дерев та брали участь в майстерках від учнів і майстрів В П У номер одинадцять. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Пані Марія щойно придбала розсаду капусти.
Пізню, середню, цвітну. У нас є невеличка діляночка в селі. Зараз поїдемо, посадимо.
А тут торгують селекційними сортами помідорів. Є з усього світу, наприклад, чері з Японії та Італії. Покупців не бракує. Це сімейний бізнес родини Івани Білоус. Її батьки представляють лавандове кубелечко в Полонському районі, а вона, каже, вже хмельничанка і має власний бренд в соцмережах.
Рідкісне, колекційне, якесь смугасте, якесь ребристе, якийсь там сорт, якому там сто років, то це до мене. У нас є сорт зелене чері, зелений виноград він називається, Green Grape. Це надзвичайно солодкі янтарні черіки. І зазвичай люди думають, що чого воно не стигне довго, але потім, коли куштують, виявляється, що воно вже давно застигло і солодке.
Ангеліна обрала в Івани розсаду томатів.
Дуже задоволені, що встигли купити. Цього року, так як холодно, все якби були сумніви, коли посіяти розсаду. Живемо в селі, то вирощуємо все. Може би і хотілося щось би дешевше, але дивлячись, яка гарна розсада, то дійсно не шкода гроші віддати.
На ярмарку розсади хмельничани купували квіти, насіння, добрива, саджанці. Понад півсотні кущів фундука привезли на ярмарок з розплідника «Батьків сад», що в Хмельницькому районі. З ягідних сортів – жимолость, ірга, агрус, а ще хвойні.
Люди беруть хтось квіточку, хтось хоче жимолость, щоб поїсти, хтось хоче фундука, бо любить горіхи. Ми дуже давно вже займаємося фундуком. У нас є свій горіховий сад фундучний. У нас десь біля сорока сортів. Однорічка сто двадцять гривень, а це дворічні кущі, вони йдуть по сто п'ятдесят гривень. Саджанці в горщиках, тобто це не викопані, їх можна садити спокійно зараз, ціле літо. Стараємося приїжджати майже на кожну ярмарку, тобто люди приходять, ми вас брали минулого року, вже все вродило.
Ярмарок розсади організувало на майданчику поруч з парком «Молодіжний» управління торгівлі.
Ми проводили цього року «Квітуча Україна», ярмарки проводили в селах нашої громади, Давидківці, Шаровечка. І такі заходи користуються популярністю для підтримки наших виробників. Цього разу у нас сімнадцять учасників.
Учні та майстри В П У номер одинадцять влаштували на ярмарку кілька майстерок для відвідувачів. Одна з них – з вирощування мікрозелені. Вже за чотири дні, кажуть, з'являються перші паростки.
Тримаємо під пресом чотири дні в теплому, але е, темному місці. Е, після того, як вони прокльовуються насінинки, ми маємо можливість поставити на досвідчування е, під лампи повний спектр. І чекаємо врожаю. За десять-чотирнадцять днів ми можемо вже споживати горох.
Наш навчальний заклад сьогодні представляє свою продукцію, свою розсаду. Ми показуємо майстер-класи, ми показуємо нові технології по вирощуванню рослин в закритих ґрунтах.
Організатори вже готуються до наступного ярмарку. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!